Чари ночі, Олександр Олесь. Сміються, плачуть, солові і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Та не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч вам, весна весь час вам рада. Намент єдиний залиши. Свій суд, думки і горе, і струмінь власної душі Улив шумляче море, лови летючу мить життя, чаруйсь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить, в палких обіймах ночі, лист квіт сірвійно шелестить, траві струмок воркоче. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут льються пахощі густі, там минуться верби п'яні. Якісь краще в тобі горить, і згаснути не вспіла. гори. Життя єдина мить для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає. Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє, і сміло йди під чарок з вогнем, з піснями в гості, на свято радісний квіток, кохання, снів і млості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди Погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, Як фауст, дні минулі, Та знай над нас боги скупі, над нас глухі і нечулі. Сміються, плачуть, солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.